Маю я, значить, в себе ось таку цибулинку амарилісу, я зовсім про неї забулася, вона вже навіть і прокинулася, бачите, зелені листочки вже пустила і навіть є вже білі корінці. Він мене був попередньо оброблений, лежав, відпочивав ціле собі літо, ну і добре, що я його знайшла, час його саджати. Вибрала, значить, ось таке керамічне у мене є кашпо гарненьке. На дно я засипала ось такий керамзит вже і підготувала тут для нього ґрунт з агроперлітом. Заповняю, значить, наше кашпо ґрунтом. Амариліс потрібно саджати е, так, щоб ну, десь одна третя цибулинки була зверху. Е, тобто занурювати повністю його не можна. Треба, щоб трошки цибулинка наша виглядала. Далі ми отак вставляємо і кругом засипаємо ґрунтом. Потім я злегка е, землю нашу зволожу. І в амарилісі, скажімо так, е, дуже важливо, щоб його і не пересушувати, і не переливати. Потрібен, ну, скажімо так, такий е, контроль, контроль щодо вологості. І ця квіточка вас обов'язково порадує своїм неймовірно гарним цвітінням.